Сорокарічний житель Івано-Франківщини, за його словами, після сварки зі своєю співмешканкою пішов з дому. п'ятнадцятого травня опинився в селі Нараїв Бережанського району.
Близько другої години ночі до Бережанського відділу поліції поступило повідомлення про те, що невідома особа проникла в помешкання сімдесятип'ятирічної місцевої жительки, тобто жительки села Нараїв Бережанського району.
Пенсіонерка мешкає разом з чоловіком, проте саме того дня його не було. Поїхав до Львова на обстеження. Зловмисник заліз у хату через вікно. Коли жінка зайшла до кімнати, той уже встиг випити пляшку спиртного, тож накинувся на неї, вимагаючи гроші.
Випив горілки, хліб взяв і гроші.
В якій сумі гроші?
п'ятсот з чимось, п'ятсот тридцять, п'ятсот двадцять. Насилував, поняв.
Зґвалтували невідому вам жінку, так?
З чужої хати нападник пішов із вкраденим мобільним телефоном, наручним жіночим годинником, ліхтариком, пляшкою наливки та продуктами. Злочин викликав неабиякий резонанс серед місцевого населення. Люди розповідають, боялися ввечері виходити з помешкань, не випускали на вулицю дітей.
Після того, як в селі стався такий злочин, люди бояться вийти з дому, стали більш уважніші до перехожих, до незнайомих людей. Просто всі налякані і не знають, чого чекати на наступну ніч.
Менше ніж за тиждень поліцейським вдалося затримати підозрюваного.
Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру з правовою кваліфікацією сто вісімдесят шоста грабунок і сто п'ятдесят друга зґвалтування. На даний час проводиться розслідування.
Затриманого чоловіка також перевіряють на причетність до вчинення інших злочинів.